Друзі, всім привіт! Лісова кухня знову на зв'язку. Сьогодні з братом трошки вийшли погуляти, подихати свіжим повітрям. На дворі зараз доволі холодно так, сніжно. Зараз я покажу на кадр то.
Різний рівень снігу.
Ну там по коліна я бачу тобі, так?
Тут, так. Ось диви на мене.
Ага.
Я з, з маршруту збився. Так, ну.
Нійка, поздоровайся.
Всім привіт.
Щоб не вітер, було б ще топово на вулиці. Зараз ще такого пролітає де-не-де сніг. Передаю ще більше морози до двадцяти градусів. Зараз у нас дев'яте січня дві тисячі двадцять шостий рік. Маленький ролик пишу для того, щоб на пам'ять, щоб було що згадати.
На пам'ять, щоб був сніг. Я не пам'ятаю, коли тут раз сніг був.
Так що у нас зима продовжується. В деяких областях України сніг розстав, дощі йдуть. У нас, як бачимо, Житомирська область засипає.
Ну, нічого, центр.
Взяли ми з собою з Денисом по бутерброду і гарячим чаю. Не зрозуміло, не будемо, що ми готувати, тому що холодно.
Це Це прогулянка.
Ну так, як Денис каже, прогулянка. Хочемо прогулятися, не втрачати такі можливості. На дворі дуже так чудово. Ну що це вітряно.
Проти вітру. Да. Не в двадцять п'ятому, не в двадцять четвертому такого снігу не було.
Доходимо до поля. Вітер з усіх сторін свище.
Напрямок помінявся.
Куди ти хочеш?
Я кажу, вітер, ну, напрямок ніби помінявся, ну, тут от
Ну, якось крутить. Як бачимо, ні слідів, ні колій немає тут. Це ми вдвох з братом.
неадеквата.
<laughs> Ти нормально зашиваєш?
Так. Чашечку не
Виходьте гулять, не сидіть удома. Не втрачайте можливість, поки зима є. Зараз мороз трохи попустив, тому що сніг не сильно скрипить. На зранку я сніг вдома чистив. В рукавицях мусив чистити, бо до лопати рука примерзала. Зараз дерева всі, як бачимо, сплять.
А ти?
Брат зробив привал собі маленький. <laughs> Вирішив сісти. Трошки тупанули, що ми стульчики не взяли.
Та грибові їх нести.
Но снігу тут реально намело.
Звісно, не по коліна, але все одно, хоч щось.
Давно такого не було. Вставаю, то проснуся.
Я ще трохи прилявся. Таке що це?
Неймовірно красиво. Дерева всі білі. А то б зараз було б круто. Конячку до сані. Запрягти конячку в сані і проїхатися з вітірком. Те, що цепляють сані до автомобіля, то не, не зрівняється з тим, що конячка провезе. Тож, хто знає, колись з горки каталися на целофанових мішках, був такий епізод в житті. На лижах всі каталися. Йшли по вулиці, жодної дитини на вулиці не зустріли, щоб каталися. Я своє дитинство пам'ятаю, то сані, то клійонка. Да, на річку я не ходив. На цих ковзанках не катався. На лижах я своє дитинство провів. Весело було.
Ну ось ми вийшли на поле. Неймовірна краса.
Знаєш, мороз на, на стеклі малює, да?
Ага.
А сніг диви, як оце.
Я не знаю, чи камера передасть ці візерунки. Ну дуже красиво. О, тут вже я трохи вже стою. О! <laughs> Майже до коліна.
А він тут вообще пробиває. Майже по коліну.
Ох! Я до колін достав. Нормально снігу.
А тут він важче пробивається.
Тут холодніше.
А так здалека виглядав.
Дивився, буде у таксі три. Провалився по саму шию.
Як з машини то виходить?
Да.
Да, перемет должен бути хороший. Да.
О! На Еверест.
Момент. Я не хочу втопити.
Давай телефон мені.
Да. Пригнуть. Ні, ні, рукавиці холодно.
Рукавиці вдівай.
А толку вже.
Капець, дивився по пояс снігу. Ну да. Ти хочеш з розгону?
Не знаю. А мені розгону тобі не дасть набрати. Та ні! Ні, залізти хочу. Блін. Стоять.
Та ти будеш грузнуть.
Так я і хочу зараз. Це пояс намилився.
Да, погано, що грузки. А що так те саме?
Царь во дворца, царь во дворца.
Друзі, кайфово. Бережіть себе. Друзі, якщо вам подобається такий формат відео, тисніть вподобайку, діліться та коментуйте. Підписуйтеся на канал. Буде весело.